Вдалося, Мейбл! Після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Оце от складається от сюди. Так, так, оце от сюди. Оце, оце от сюди. От, То якщо коротко створено типу тварину, так, щоб інші тварини гадали, що ти тварина. Так! Клас. Точно як у аватарі. Нічого схожого, абсолютно. Мейбл! Як же ти губаш? Я вас розумію. А Він йому каже, ну ти олень. Здорити. Гарна сонячна місцинка. О, так. А ну висмілось! Ну добре, добре, як скажеш. А що таке? Синці, чому я його врятувала? Ага. Так, нащо ти зробила? це? Що? Серйозно? Вона ж тебе з'їсти хотіла. Ну так, упіймала ж. Закони озера. Угу, Правила. Стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш? Ну їй же ж когось треба їсти. То... Ти досі хочеш? Та ні, тепер якось дико. <плес> Слухай, Мейбл, стрибо технологія не має підривати закони природи. <плес> Знайшла таке цю кнопку.